В цілому, то ж ваше господарство вже не перший рік, це вже другий або третій рік працюєте з Альдазором.
Наверно, більше. Були перві спроби, я думаю, вже, наверно, зо 4, зо 5 років, наверно, ще.
А в цілому, як от по гібриду така рекомендація господарська?
В цілому по гібриду скажу, гібрид достойний, і гібрид можна брати, гібрид роде. Хлопці в цьому році обіцяли масляничність 54. Ну, чекаємо. Ну, я вам скажу, гібрид, любий гібрид, ну і цей в тому числі, для того, щоб він вас порадував, ну, потрібно спрацювати. Навіть на мінімалках, ну, треба з душою спрацювати.
Добрий день. Доброго дня.
О, бачу гроші, хлопці, бачу гроші.
Ярослав Сергійович?
За рекламу.
По договору це. Добрий день. На 35 не вийшли, але в цілому трицуня є. Це. Ще нам треба на олійність провірити, обіцяли 55.
Ми скільки? 55?
55 говорив,
Не 4?
55, да.
а врожайність мала бути 35.
Ладно, підемо на 54, підходить, да. Ні, врожай, так.
Ярослав Сергійович, як тобі соняшник? Ой, покажи мені.
В цілому, як ви бачите, вчора приступили до збору врожаю. У вас там трішки не вийшло, ну і в нас тут погодка, трішки дощик був, перебило нам, 3 години відстояли. Ну, в цілому задоволені. В цілому поле розпиляли на дві частини, тому що тут гон де тут 900 метрів буде. В одну сторону бункер там 100% з копійками. Коротше, рішили, що це не цілесообразно, у нас 3 машини, 3 газони працює.
Рішили поле розрізати. Вчора убрали, ну так, навскидку, де-то гектарів 16. Ну, в цілому задоволені.
А по врожайності можеш прикинути зараз, що вже?
Ну, з цієї сторони, де ми зараз докосуємо, ну так, навскидочку ми зайшли, то я вам скажу, навіть десь було тако під 37.
Ох, ти що?
Да, тут то край, тако, ну тут добра земля, така прямо файна земля. Потім, коли розпиляли поле, пішли в ту сторону, ну ми це, щоб не садили тут на постоянку, так, з одної сторони бомба, з другої сторони так. Ну, типа файно, ну не так. То туди було десь 28-30, отакої вище так. А зараз цю половинку кращу забираємо, то ну, за 30. 32 десь отак. Ну, до краю буде так, як я й казав, десь 35.
Клас.
Ну, середня, я думаю, 30-32, от, повинні вийти.
Ну, Ярослав Сергійович, ти задоволений?
Ну, в цілому так, ще ж на олійності, якщо перевіримо.
<laughs>
Якщо ще олійність буде файна, то звісно, задоволений.
На що ми спорили, якщо не буде олійності, що я тобі должен?
Я знаю, по $50 на тонну накинете, та й буде нормально. Та й так і простим мовам, я вам так скажу. Ну, в цілому, як ви бачите, сонях, ну, трішки край ми не відібрали, ви в такі рядочки подивилися. Ми отак закропили файно, бур'янців взагалі немає. Ну, нам не хватило дощику, я вам скажу. Реально, щоб от в період росту, ото в тій зірочки, як там правильно, да, отой старт, коли він вже підростає, вже ота зірочка формується, щоб один файний дощик, то я думаю, тут четверочка була.
Бутонізація?
Реально, четверка була, є невиповнена. Ну, я думаю, що це і за те, що мало вологи було.
І я тобі скажу, що ще період цвітіння вона попала, оця жара в нас була така в серпні місяці. То десь трошки пригорів весь соняшник, багато хто про це говорить зараз.
Ну, да, є. Ну, він, слухай, він, я вам скажу, він пригорів, ну, я ж кажу, ну тут 30-32 це 100%.
Комбайн Ярослава також збирає ще по сусідам, у Бодяна ми збирали, ми виставляли відео на TikTok.
Да, було.
Там
Було. Константина, там Константин, той сонях по соняху показав гарний результат.
<laughs>
Ну, в мене кукурудза по соняху. По дисковці.
тут не оралося.
Да, тут не оранка, от дисковка, одна культивація і...
Ти сіяв ж з добривом, да, його?
Да, добре, до 90 кіло сульфамофоса. 20, 20, 13, здається, якщо я не помиляюся. Ну, десь, да, 90 кіло. Там плюс-мінус, ну, в цілому така норма була.
Ґрунтовий не вносив.
Не, ґрунтових не було.
Гранстар.
Гранстар, да, так, Гранстар. Потім один раз мушіка перійка, грамініциди. І то, здається, тут було краї.
Ми коли були
Навіть не все поле, а так, краї обійшли. По листу працювали, бором два рази. І вже, ну так, як ви кажете, бутонізація та зірочка, ну у нас трошки оприскувач не дає змоги його там вивести в максимум тої бутонізації. Ну, ми так рядки закрилися десь вище коліна. Ну, зайшли, то Аканто плюс фунгіцидиком так легенько, ну, майже максималку дали.
вже крайнє, коли може, в принципі, зайти.
Ну, в цілому непогано. Я ж кажу, якби один дощик в той період, ну, мені здається, в той період, коли йому треба було підрости, там, вигнатись, стати в норму. З цієї сторони ви от побачите, він десь під 1,80 м, ну, тут земля краще, якось воно стартануло так, ну, отут файно, я вам скажу, файно, я ж кажу, там де навіть під 37 було. А тут, ну, зараз кажу, десь до 35 от з цієї сторони сипе. А от та сторона, де земля трошки гірше, то да, там якби дощик, він би вигнався краще. Він був, щоб ви розуміли, ну, десь 1,50 м. З одної сторони, ну, норма так, мінімум палки, як, да, такий зайшов собі, дивишся, все гарно, якби.
Ага.
Ну, трішки дощика не хватило. А так задоволені, в цілому задоволені. Дякуємо Агроритму за представлені, да, семена.
Ярослав Сергійович, дякуємо за відгук.
В кредит майже дали, ну відсрочку, маленьку відсрочку дали. Ми якби отримали кошти, розрахували це. Ну, в цілому задоволені.
Працюємо не перший рік і будемо працювати ще дуже багато.
Дай Бог, дай Бог. Дай Бог нам врожаю, гарних цін і перемоги.